Сьогодні у програмі «Відверто про» говоримо з практичним психологом Валентиною Сидоренко. Вітаю вас!
Добрий день.
Пані Валентино, ми зустрілися з вами напередодні вашого професійного свята. 23 квітня відзначають Всеукраїнський день психолога. Вітаю вас з цим святом і пропоную розпочати з того, розкажіть взагалі, скільки років ви в психології і в яких напрямках працюєте?
Ну, практичним психологом я працюю 17 років, якщо бути точним. Працюю шкільним психологом, практичний психолог у закладі освіти і, власне, освіту таку маю. А в якому напрямку? Я вивчала різні напрямки, знайомилась, щось глибше, щось просто ознайомлювалась, але зупинила свій вибір на арт-терапії. Дуже мені подобається цей напрямок психотерапії. Вважаю його ефективним, вважаю його цікавим і для дітей, і для дорослих працюючим. Що ще мене дуже підкупає, що він надзвичайно екологічний, цей напрямок. Зашкодити арт-терапевтичними якимись практиками чи техніками практично неможливо. Хіба що намір такий мати, але ж ми такого наміру не маємо.
А розкажіть більше про цю арт-терапію, які особливості, як займаєтесь з дітьми, з дорослими, яка різниця в цьому?
Ну, взагалі, арт-терапія – це, як я її розумію, да, надання психологічної допомоги засобами мистецтва. Через створення якогось арт-терапевтичного продукту ми із клієнтом, ну, якби, вибудовуємо такий місточок між свідомим і несвідомим. Чому так відбувається? Тому що мова нашої психіки – це образи. І так склалося еволюційно, тому що наші давні предки, вони ж передавали інформацію, пам'ятаєте, саме ці наскельні малюнки були образи. Да? І якщо я вас зараз попрошу уявити стілець, то ви, напевно, уявите образ стільця, правда? А не букви, <laughs> а не слово. І от саме образ, коли ми створюємо з клієнтом якийсь малюнок, чи скульптуру, чи казку, чи якусь навіть музичну, ну, композицію, ясно, що ми не граємо там на інструментах, але ну, ось уже музика, так? То це викликає ну, певний відгук у психічному людини, яка прийшла за допомогою. І саме з цим відгуком ми потім далі працюємо на результат, який би задовольнив людину, клієнта.
Чому ви взагалі обрали психологію? Чому так прийшли до цього? Що вам саме подобається в своїй професії?
Ну, те, що я психологію люблю, це, мабуть, вже знають всі, я скрізь про це говорю. І я, правда, це, ну, обожнюю, мені це дуже подобається. Чому обрала? Ви знаєте, я вчора розмірковувала над цим, і я не знаю, чому я обрала. Мабуть, якщо на такому нашому побутовому рівні, то, мабуть, так складалися обставини, що от мене, ну, скажімо так, Всесвіт сюди вів. Але не можу не розказати ось про яку історію. Нещодавно ми з мамою згадували бабусю, дідуся, ну, їх, на жаль, немає вже з нами. І мама мені розказала, що її прадід, а мій, виявляється ж, прапрадід, його звали Мартин, дід Мартин, він лікував психічно хворих людей. Ну, він мав таку здатність, ну, от, дар від природи, і він дуже успішно з цим справлявся. Мама говорила, що в них на подвір'ї була клуня, діда ж уже, ясно, не було, але вони знали, що там дід лікував своїх хворих. І була така історія, один пан звернувся до діда Мартина, щоб той полікував його дочку, ну, в якої були якісь порушення психічні. І дід Мартин полікував, і пан був дуже так вдячний йому за це, що наділив дуже багато землі. Моя мама родом із Матяшівки Великобагачанського району, і там і зараз є територія, яку називають Мартинівський ліс. Він і досі Мартинівський ліс. Для мене це було, ну знаєте, і може десь я зрозуміла, що якась енергія в мені ця є, і, можливо, навіть кров якась дідова тече. Ну, тоді я відчула прям, ну, знаєте, до мурашок в тілі. І десь це, напевно, пояснює, чому мені це подобається. Тому що, ну, якби ви відчували те, що я відчуваю, коли я вивчаю, да, це, коли я заглиблююся в це, то, ну, це неймовірні відчуття. Мені це дуже подобається, я прямо дуже це люблю.
А сам процес спілкування з клієнтами, як для вас це відчувається? Що особливого в цьому процесі для вас?
Ну, я, мабуть, не буду оригінальною, але ну, ясно, що експертність свою треба підвищувати, і всі мої колеги це роблять, і я, звісно, постійно в нашій професії не можна не вчитися, постійно підвищувати свій рівень. Але от для мене у роботі з людьми надзвичайно важливо любити їх. От любити їх не в тому сенсі, що там дати їм усе, що вони хочуть, там, притрусити цукровою пудрою, ну, якби, щоб їм тільки комфортно було. От для мене любити людей, дітей – це зрозуміти, яка ця людина, да, чим вона особлива, які в неї сильні сторони, на що можна спертися, як підтримати. І вже опираючись на ці сильні сторони, людина може рухатися. І це, власне, ну, відрізняє роботу психолога від просто прочитати книгу. Зараз вже дуже багато різних психологічних там можна почитати, поради, але ну, якщо я буду давати тільки поради, да, то чим я буду відрізнятися від тієї книжки? Ну, почитай книжку. А от зрозуміти людину, відчути її, от, ну, в цьому, мені здається, цінність роботи психолога.
Зараз є така думка, що ходити до спеціаліста, до психолога, до психотерапевта – це якось дивно, неправильно, особливо у людей більш старшого віку є така тенденція. Як ви вважаєте, коли наше суспільство все ж звикне до того, що це нормально і що це треба робити, як ви до цього ставитесь, до цієї такої тенденції?
Ну, взагалі, ну так, років, може, 8 тому назад, це була прям моя ідея фікс, от моя мета моєї роботи. Я навіть про це говорила, десь, не пам'ятаю, може, і у вас, що от я хочу всім тим, що я роблю, ну, формувати у людей культуру користування психологічними знаннями. От прям це я просилася там і виступала, і до вас приходила, ну, от, власне, з цією метою. Зараз я бачу, що поволі, потихеньку, але ситуація змінюється. Так, дійсно, є люди, які ну, вважають, що навіть серед підлітків дуже багато таких, не треба мені в голові ковирятися, я сам розберуся. Тобто, ну, таке викривлене бачення є в людей, але воно змінюється. Мене це дуже радує. У мене нещодавно була клієнтка, якій 74 роки, яка сама захотіла, яка сама знайшла, ну, попросила дітей, діти знайшли. Ну, тобто, це змінюється. Ну, і мене це дуже радує.
Та, це дуже круто. Сподіваюся, що колись ми дійдемо до того, що це буде нормально в нашому суспільстві.
Так, але навіть блогери, от зараз же, да, начебто блогерством займаються такі, ну, прогресивні люди. Да? От нещодавно я наткнулася просто, от людина поважний, не згадаю, чесно, не згадаю ім'я цієї людини. І от він говорить, хіба ж це нормально, що люди, які у владі, звертаються до психологів? Це ж, виявляється, вони визнають якусь надпозицію над собою, це ж вони, значить, ідуть, а як вони можуть нами керувати? Ну, тобто я була здивована, ну, яка надпозиція?
А навпаки, якщо людина працює з психологом, значить вона нормалізує це поняття, навіть якщо вона при владі.
Ну, дивіться, тут ще ж залежить від людини теж. Дехто і дійсно приходить, перекладає якби відповідальність, скажімо так, на психолога. Скажіть, що мені зробити, я зроблю, і буде мені щастя. Ну ні, психолог так не працює. Ми працюємо як партнери. Якщо я скажу вам, що робити, ви зробите, у вас не вийде, хто винуватий? <laughs> Поганий психолог винуватий. Але мені важливо, що зрозуміти, ну я вже, мабуть, повторююся, да, зрозуміти, що ця людина, ну от яка вона, да, які її особливості, як вона мислить, як вона спілкується, як вона взаємодіє, як вона живе, да, на яких цінностях вона виховувалась. Ну, тобто це ж визначає наш шлях, правда? І от коли, ну, мені вдасться зрозуміти, да, ми тоді разом із клієнтом можемо рухатися цим шляхом, ну, найкращим чином.
Розкажіть, як змінилася ваша робота з початком повномасштабного вторгнення, з початком війни?
Збільшилась кількість клієнтів, зменшилась, з якими запитами люди приходять?
Війна, звісно, змінила нас усіх. З початком повномасштабного вторгнення ми всі, ну, якби були такі шоковані ж, да, спочатку завмирали, хто як, хто завмирав, хто біг. Ну, мабуть, тижнів два оцей стан такий був, а потім і я, і мої колеги, більшість моїх колег тут з Миргорода, і не тільки, ми почали вчитися. Тому що, ну, як ми розуміли, що треба допомагати спочатку собі, потім людям, але як це робити, ну, от в цих умовах, хто знає як. І ми всі почали вчитися, інтенсивно вчитися. І я теж. І, мабуть, саме те, що я поринула в оце навчання, і допомогло мені встояти, не скотитися. Чи більше клієнтів? Я б не сказала, що клієнтів у мене стало більше. Але запити змінилися. От знаєте, уже, мабуть, 3 чи 4 було консультації з проживанням горя. Ну, це для мене нове, я раніше з цим не працювала. Якщо раніше там цілепокладання цікавило, там фінанси, покращення фінансів, там робота зі страхами, це якщо про дорослих я говорю, то зараз оце запити змінилися. Але, ну, більше я б не сказала, що більше стало клієнтів. Але ми, знаєте ж, да, створили проєкт в Гончаренко-центрі, да, туди ходять люди і там ми надаємо, ну, як можемо, да, в груповому форматі цю допомогу. Я працюю із підлітками. Взагалі зустрічі розраховані на дошкільнят, підлітків і дорослих. Мені доводилося працювати і з підлітками, і з дорослими. Вчора я працювала з дорослими. Яким чином працюємо? Ну, ясно, що я як арт-терапевт, я працюю своїми арт-терапевтичними практиками. Спочатку, ну, ми так подумали з колегами, що, мабуть, варто дати якусь підтримку, дати якісь практики, які б люди могли застосовувати самостійно для того, щоб ну, стабілізувати якось свій стан, попіклуватися про себе. І, власне, цьому були присвячені перші зустрічі. А потім люди, ну, стабілізувалися чи що. І далі вже можна було навіть потрошечку там деякі терапевтичні речі пропонувати, і люди відгукувалися, подобається. Ходять по-різному, колись більше, колись менше, але подобається. І от вчора я говорила із людьми, говорила про те, що ми завершуємо вже цей проєкт, що в квітні вже будуть останні зустрічі, то шкодували. Говорила, чому так, якби ще. Ну, але усе має свій початок, все має своє завершення і розпочнеться щось інше.
Ну, люди, якщо захочуть, можуть звертатися особисто до психолога.
Так, так, звичайно.
До Миргорода приїхало багато переселенців і повертаються зараз військові з фронту. Дайте наостанок декілька порад, як нам, людям, які були тут, правильно спілкуватися з людьми, які постраждали від війни.
А хто ж знає, як правильно?
Ну, щоб не нашкодити.
Ну, є моменти, да, є моменти.
на які варто звернути увагу. Ясно, що нам хочеться завжди щось сказати, якось підтримати, і, звісно, дуже часто ці люди потребують підтримки, але ми маємо розуміти, що ці люди точно заслуговують поваги. І якщо ми хочемо підтримати людину, то це варто робити, ну, щиро, так як ми відчуваємо щиро, і з глибоким відчуттям поваги. Це дуже щитується, і що б ви не сказали, але якщо ви це говорите щиро і з повагою, будь-які ваші слова сприймуться як підтримка. Ну, хоча, звісно ж, лізти в душу теж, ну, я б не радила. Ну, от що я роблю? Я запитую. Я тобі співчуваю, чи можу я тебе підтримати, або як мені тебе краще підтримати. Ну, в такому плані. Тому що зараз, ну, будь-яке слово, будь-яка фраза, будь-який рух, навіть запах може стати тригером, який запустить реакцію у людини емоційну.
Ще хотіла вас запитати, як ви бачите українське суспільство в психологічному плані після війни? Дуже багато хто говорить з психологів про цей посттравматичний синдром. Чи бачите ви в перспективі якісь проблеми з цим?
Ви знаєте, я тут хочу гарні новини сказати з того, що я дізналася з тих навчань. Да? От більшість спікерів нам говорять про те, що наша психіка, вона взагалі сформована еволюційно і вона здатна витримувати навантаження, ну, надзвичайно великої сили. Посттравматичний стресовий розлад, так, це буде, але його зазнають, ну, десь відсотків 15-20 від усіх людей. Більшість все ж таки населення, ну, має ресурс для того, щоб впоратися, переробити ці важкі переживання. Звертатися можна до психологів з нашою допомогою також.
Дякую вам за те, що погодилися поспілкуватися. Вітаю вас ще раз з прийдешнім вашим професійним святом. Бажаю вам натхнення у роботі і щоб все, що ви собі плануєте, куди хочете розвиватися, все справджувалося і втілювалося в реальність. Дякую вам.
Я вам теж дякую, але якщо дозволите, я би теж хотіла привітати своїх колег із цим нашим професійним святом і побажати душевної рівноваги, цілісності, мудрих наставників і вдячних клієнтів. А нашим слухачам напередодні професійного свята психологів хочеться побажати з інтересом вивчати себе, досліджувати себе, підтримувати себе, приймати себе, пробачати себе, бути чесним з собою, щоб жити довго і щасливо. І, звісно ж, не бійтеся психологів. <laughs> Дякую.
Дякую вам.